Вітаю! Сьогодні відбувається інтерв'ю з хором Львівської духовної семінарії Святого Духа для проекту «Крокуючи у небі». Богдане, розкажіть, будь ласка, про себе і про хор.
Дуже дякую. Отже, мене звати брат Богдан Коваль, зараз навчаюся на третьому курсі Львівської духовної семінарії Святого Духа і вже два роки є старостою семінарійного хору, хору Львівської духовної семінарії Святого Духа. Голос мій – це баритон, то співаю в партії баритонів.
Дякую. Хочу продовжити такими бліц-запитаннями, які будуть усім хористам, які братимуть участь в запитаннях, даватися. Для вас літургія Івана Золотоустого чи Василія Великого?
Василія Великого.
Акапела чи супровід органу?
Акапела.
Спів у храмі чи концертна сцена?
Спів у храмі.
Молитва тиха чи співоча?
Молитва тиха.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, про хор як спільноту, як колектив і історію вашого перебування і загалом історію хору.
Отже, можу розказати, що хор Львівської духовної семінарії – це є справді унікальна спільнота, тому що це є взагалі один із дуже давніх музичних колективів Галичини з цікавою глибокою історією. Перші згадки взагалі за семінарійний хор, вони датуються вісімдесятими роками дев'ятнадцятого століття. Зокрема, є згадки про те, що вже в тих часах хор Львівської духовної семінарії був чи не єдиним найбільшим музичним колективом в Галичині і музичним колективом такого дуже високого рівня виконання. Є також згадки, що за часів, коли ректором семінарії був Йосип Сліпий, то хор Львівської духовної семінарії також був надзвичайно потужною спільнотою, семінарійною організацією, і з його числа вийшло дуже багато відомих майбутніх українських композиторів, співаків, виконавців, які були, багато із них було священниками, і багато з них зробило значний внесок у багато різновидів музики, як і у класичну музику, так і у сакральну музику, сакральне мистецтво. Зараз можу сказати, що хор Львівської духовної семінарії також продовжує свій розвиток. Взагалі протягом свого перебування, протягом свого існування в семінарії хор зміг побувати у таких місцях, як Франція, Португалія, Італія, і там возвеличити Бога своїм співом. І ми продовжуємо наразі свою діяльність. Зараз нашим диригентом є Богдан Притула. І ми активно продовжуємо працювати на прославу Господа нашого Ісуса Христа, ну і так само на благо нашої семінарійної спільноти, ну і на благо вірних, які кожного разу слухають нас на Божественній літургії. Щодо мене, щодо мого старостівства, я, до речі, став старостою хору в досить, скажімо, молодому, як на семінарійну формацію віці. Я став старостою в другому курсі, на початку другого курсу, то це вже є мій другий рік старостівства, і хочу сказати, що для мене це був дуже цінний досвід, оскільки перебувати в такій класній, крутій спільноті, багато чого навчитися, почерпнути багато досвіду в контексті організаційної роботи чи пошуку нотних матеріалів. Ну і так само працювати те, що мені дає натхнення, працювати в тій царині, яку я люблю. Це для мене справді було прекрасним проведенням мого позанавчального, позаакадемічного часу в семінарі. Ну і крім цього, вважаю, що фундаментально важливим елементом моєї формації в цілому.
Дуже дякую вам за цю неймовірно цікаву інформацію. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу! Я є брат Олег Коваль, який навчаюся на другому курсі у Львівській духовній семінарії Святого Духа, формацію у семінарійному колективі, а саме у Львівському хорі Львівської духовної семінарії я вже здобуваю як другий рік, так як і навчаюся на курсі на другому курсі.
Дякую. Для вас ранкова молитва чи вечірня?
Ранкова молитва.
Спів акапела чи в супроводі органу?
Акапельний.
Улюблена пора року для співу у хорі?
Весна.
Дякую. Який ваш улюблений церковний твір або літургійна пісня?
Е, якщо говорити про церковний твір, то напевно, що Олександра Тарасенка «Христос Воскрес», а щодо літургійної пісні, то напевно, що Херувимська давнього розпіву.
Дуже дякую. Якби у вас була можливість запровадити одну нову традицію чи практику у церковному співі або житті хору, що б це було?
Е, так як ми знаємо, що е, спів хористів, а не тільки в семінарії це стосується, але й загалом по парафіях чи по якихось На якихось подіях, це є завжди якось велично, торжественно, це супроводження молитви і введення в таїнство, в таїнство Христа, таїнство молитви. Моя така думка, що найкраще би було те, коли ми спільно, можливо, як хористи Львівської духовної семінарії, чи як співці там, Львівської архієпархії, чи е, загалом греко-католицької церкви мали певні вишколи, е, можливо, як духовні якісь вправи для того, щоб розуміти і поглиблювати свої знання не тільки е, в теорії, скажімо так, як співати, чому ми співаємо, але й так само застосовувати певні практичні заняття, чому і для чого ми співаємо, і який це зміст і сенс несе не тільки для нас, як співців, але й для людей, які переживають таїнство молитви.
Дуже дякую. Який хор ви любите слухати найчастіше та який хоровий колектив хотіли б порекомендувати нам і чому?
Ну, найбільше мені подобається з таких церковних хорів, це, напевно, хор Домінус або хор Теотокос парафії Різдва Пресвятої Богородиці, що знаходиться на Сихові у місті Львові. А щодо таких, скажімо так, більш світських колективів, то, напевно, це або Дударик, або хор Гомін.
Дуже дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу! Мене звати Роман, я навчаюся на четвертому курсі Львівської духовної семінарії і у нашому семінарійному хорі співаю другим тенором.
Дякую. Для вас давні розпіви чи сучасна церковна музика?
Давні розпіви.
Улюблена пора року для співу в храмі?
Зимова. Різдвяний цикл.
Літургія Івана Золотоустого чи Василія Великого?
Василія Великого.
Дякую. Яке церковне свято є для вас найулюбленішим і чому?
Для мене улюбленим святом є Великдень, Пасха. Чому? Ну, насамперед, напевне, кожен пісний спів, який там є, неймовірним способом оспівує радість Воскресіння. І тому для мене п'ятдесятий псалом, який ми молимося буквально кожного дня, це поверни мені радість спасіння мого, власне, увінчується нашими пасхальними богослужіннями.
Дякую. Що, на вашу думку, варто було б змінити чи вдосконалити в сучасній церковній музичній практиці?
Як на мене, насправді є велика потреба вишколу церковних співців. На жаль, десь є тільки поодинокі в єпархіях чи, наприклад, якісь такі школи. Тому, як на мене, це має бути систематичне навчання церковних співців, які би могли спершу опановувати і поглиблювати відповідно до, до потреби, до е, навиків і до... Ну, не знаю, як далі сказати.
Дуже дякую. Який хор ви любите слухати найчастіше та який хоровий колектив хотіли б порекомендувати нам і чому?
Не те, що я буду рекомендувати свою спільноту і її хоровий колектив, але мені насправді подобається наш студентський хор «Натхнення». Я, власне, походжу зі спільноти студентських капланів. І от, власне, наш хор «Натхненні», вони мають свою авторську, мають мелодію своєї авторської божественної літургії, де поєднується, напевне, сучасна музика, певні елементи древніх розпівів, і насправді воно дуже все мелодійно звучить.
Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу! Мене звати брат Григорій Ходенчак, я є студентом третього курсу Львівської духовної семінарії Святого Духа. Відповідно, і третій рік я вже співаю в нашому хорі. Однак, поза тим, я також співав в хорі в себе на парафії, але це так було дитячо ще і не, не, вже не так професійно, як це є зараз в нас в семінарії. А в хорі я співаю другим тенором.
Слава навіки Богу, дякую дуже. Для вас українські церковні композитори чи західноєвропейські композитори?
Думаю, український.
Хорова літургія чи духовні концерти?
Хорова літургія.
І обрядова простота чи багатоголосся, хорове багатоголосся?
Думаю, якщо це якесь велике свято, то хорове багатоголосся.
Дякую. Що для вас особисто означає співати в церковному хорі?
Для мене це найперше можливість принести цю красу до, до богослужіння, бо богослужіння поміж цим є красиве, але коли воно є з хоровим колективом, з гарним хоровим співом, то я думаю, для, для священика, для мирян це є набагато краще і побожніше моління тоді.
Дякую. Уявіть, що у вас є необмежені можливості для розвитку церковного хорового мистецтва. Що б ви зробили в першу чергу?
Ем, гадаю, в першу чергу це би було багато молитви, а вже потім Господь би попровадив це в правильному руслі.
Дякую. Який хор ви любите слухати найчастіше та який хоровий колектив хотіли б порекомендувати нам і чому?
Ем, часто мені подобається слухати хори інших семінарій наших, бо це свого роду як і можливість почути, як співають інші семінарії, також повчитися чогось іншого в них. А якщо порекомендувати якийсь хор, то я гадаю, що це Галицький академічний хор, диригентом якого є також і наш пан Богдан Притула.
Дуже дякую вам.
Скажіть, будь ласка, для вас, коли співати приємніше, на свято чи у звичайний день?
У звичайний день.
Улюблена пора року для співу у храмі яка?
Літо.
Дякую дуже. Е, який момент у літургії найбільше торкає вашого серця?
Це коли починається літургія, є мирна ектенія, і якщо вникнути в ці слова, які звучать, заклик священника і відповідь людей «Господи, помилуй», е, можемо побачити це все, що потрібно для нас, людей, оці прохання. А ще якщо вони гарно звучать під якийсь гарний наспів «Господи, помилуй» і гармонійно з дияконом або священником, це відчувається по-особливому.
Дуже вам вдячний. Співати – це для вас більше молитва чи мистецтво?
Для мене це і більше, я би навіть сказав, мистецтво молитви, оскільки з катехизму ми знаємо, що є різні види молитов. Є молитва серця, є молитва слова. А мені здається, що мистецтво молитовного співу – це є окремий вид, який людина застосовує не лише, в якому людина застосовує не лише серце і слова, а також і свої музичні здібності.
Дуже дякую. Е, який хор ви любите слухати найчастіше та який хоровий колектив хотіли б порекомендувати нам?
Найчастіше мені доводиться слухати дівчачий колектив зі Стрия «Іскри любові» мають назву. Вони співають при катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці у місті Стрий. І я під час прислуги біля єпископа маю нагоду їх слухати і вам їх рекомендую.
Дуже вам вдячний і слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу! Мене звати брат Тарас Рудько, і я навчаюся на четвертому курсі Львівської духовної семінарії Святого Духа. У хорі я співаю четвертим голосом, басом, і так як це для мене є такий звичний голос.
Для вас краще молитва псалмами чи власними словами?
Псалмами.
Спів серцем чи те- технічно, чи технікою?
Спів серцем з застосуванням техніки.
Дякую. І улюблена пора року для співу в храмі?
Зима.
Дякую. Ваш улюблений композитор церковної музики?
Це є Кирило Стеценко.
Дякую. Що допомагає вам налаштуватися на спів перед богослужінням?
Усвідомлення того, що я співатиму на, на прославу Божу і з, з проханням, щоб зробити це на його більшу славу і якісно.
Який хор ви любите слухати найчастіше та який хоровий колектив хотіли б порекомендувати нам і чому?
Це хор Київ, диригентом якого є пан Микола Гобдич. Через те, що цей колектив є надзвичайно професійний, і, зокрема, там співають знайомі мені люди.
Дуже дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу! Мене звати брат Денис. Я навчаюся на другому курсі Львівської духовної семінарії Святого Духа. Відповідно, співаю в хорі вже другий рік і співаю четвертим голосом, басом.
Для вас літургія Івана Золотоустого чи Василія Великого?
Василя Великого.
Спів у храмі чи концертна сцена?
Спів у храмі.
Молитва тиха чи співоча?
Тихо.
Які риси ви найбільше цінуєте в керівникові хору?
Наш керівник хору, пан Богдан Притула, дуже мені імпонує саме тим, що він вміє доступно пояснити, що вимагає від нас той чи інший момент в музичному творі. Та оскільки багато братів, які є учасниками хору в нашій семінарії, вони, як і я, не мають музичної освіти, і саме пан Богдан, він вміє оце доступно подати, як, як зробити те чи інше.
Дякую. Чи належите ви до спільноти? І якщо належите, то як учасник спільноти можете вплив... чи можете впливати на її розвиток якимось чином?
Важко виокремити якусь одну спільноту. Ну, скажімо, якщо беремо до уваги семінарію, у нас багато є братств різних, секцій. Таке, що перше приходить на думку, це екологічна секція. Я її членом. От, і я вважаю, що кожен учасник, це дуже круто видно на прикладі нашого хору. Я вже другий рік співаю. І коли до нас прийшли брати з першого курсу, у нас є близько зараз тридцяти п'яти людей в хорі, то дуже змінилася атмосфера, дуже змінилось та відчуття всередині. Тому я вважаю, що кожен вносить якусь свою унікальну лепту в спільноту.
Дуже дякую. Який хор ви любите слухати найчастіше та який хоровий колектив хотіли б порекомендувати нам і чому?
Останнім часом я для себе відкрив молодіжний камерний хор «Теотокос». Дуже подобається, як вони співають. Так, всім раджу.
Дуже дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!